Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Sinsay. Покажу вам сьогодні новинки та розпродаж, одяг, взуття та сумки. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Розпочнемо з новинок. Тонесенькі штани ніжно-рожевого відтінку, на поясі мають резинку 459, 2XS до 2XL. Склад тканини віскоза та льон. Дуже красиво виглядають. Ось так на манекені. Майка котонова в'язана 389. Коротенька сукенка рожева з пишним рукавчиком. Ціна 459. Склад тканини поліестер, віскоза та еластан. Капелюшок літній 369 з красивою стрічкою. Спідниця 599, 2XS до XL. Знизу має підкладку, досить така пишна. Короткі білі шорти з такими вишитими ромашками, позаду мають кишені 659. Рожева теніска 219. 2XS до XL, 100% котон. Сумочки плетені по 340, мають довгий ремінець. Теніска котонова 340. Джинси блакитні мом 699. Кофта в'язана з блакитними квіточками, котон та акрил 459. Джинси леопардові 699. Є ще така сама курточка на кнопках. Ціна 799. І дуже класна новинка, куртка джинсова ніжно-блакитного відтінку на блискавці. 899. Ось така моделька ще є літня за 699. На рукавах резинка і знизу також. Защіпається на кнопки. Пальто джинсове 1199.
Теніска рожева 269, 100% котон. Тоненька літня спідничка 459, довжина максі, на поясі має резинку. Є такі ж самі штани, також з резинкою на поясі, за 599, 2XS до 2XL, віскоза та поліамід. Майка біла, чорну тоненьку смужку, 340 гривень, XS до XL. Дуже гарна новинка за 219 гривень, ось така майка базова, в рубчик 2XS до XL, 95% котон, 599 джинси білі, блакитні 699. Є ще ось такі широкі з накладними кишенями за 659. Сорочка 659, защіпається на кнопки. Курточка джинсова, ніжно такого лимонного відтінку, цегляно-червона і оливкова 799. Кофта біла в'язана 599, XS до XL. Тканина 100% котон. Яскраво малинові шортики на резинці 279, ось такі ще є. Ціна 459. Білі 340, на поясі резинка, мають кишеньки, тоненька тканина. Ось такий варіант є. Ціна 269, 2XS до 2XL. Кофта біла в'язана XS до XL 599. Смугаста в'язана кофтина 459, 100% віскоза. Джинси зі знижкою 459. Лосіни блакитні в рубчик 289. М'яка кофта 659 з золотистими гудзичками. Рукавчик короткий. Велосипедки жіночі, шоколадні та чорні. Мають широку резинку, гарно стягують, ціна 340 гривень. Котонова футболка 340 та 459.
Легенькі туфлі, п'ятка відкрита, ціна 340. Повнота регулюється. Є ще ось такі ніжно-рожеві за 459. Кросівки 899. Кольорові 799. Ще ось така новинка приїхала, легенькі. Ціна 899, капелюшок 340 гривень. Кепка 219, капелюшки текстильні і шнурочком 269. Сумка шопер велика Hello Kitty 459. Є ще менша рожева Барбі. Ціна 169. Валізи у двох відтінках 1299. Маленький чорний рюкзачок 659. Ось така є ще модель. На блискавці, інша кишенька на кнопці 659 та рожевий також 659. І є ще гладенька екошкіра 599. Кросівки чорні 399. Кеди білі на шнурівці 340. 219 ось такі мокасини. Сумочка зі знижкою. Довгий має ремінець. Ціна 459. Такі маленькі сумочки у двох кольорах по 599. Чорна сумочка на кнопці 459. 289 ось така модель, чорна і є ще бежева. Має також довгий ремінець. Майки по 119, чорна, біла і ніжно-м'ятна. Розміри від 2XS до XL. Джинси зі знижкою 389. Є темно-сині та блакитні. 459 ось така модель. Скіни 389. Курточка на блискавці 389. Має знизу підкладку. Жакет блакитний 399. Сукня літня 799 від XS, XL, знизу має підкладку. На рукавах резинку, також є пояс. Тканина поліестер та котон. Тоненька чорна сукенка в білі квіточки 459, на поясі є резинка, знизу така фальбанка маленька. Ну і це, звичайно, основна річ в гардеробі, сорочка біла, класична 599, льон та віскоза.
Блуза поліамід. Вартість 219 гривень. Розміри від 2XS до 2XL. Дякую вам за огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Гарних вам покупок. На все добре!